Ніякої прямої з Господом не существує. Це заблуждение і сатанинська ложь, що нам для спасения не надо ни церковь, ни Бог, а достаточно просто веры в душе. Це не учение біблійське, це не учение, якому учил Ісус Христос і апостоли, це сатанинське учение. А Біблія пише совершенно про другі вещи. Про те, що церковь – це тіло Ісуса Христа. Він являється главою, а церковь – його тіло. Це двоє одне ціле. И мы имеем доступ к крови Иисуса Христа тільки в том случае, если являемся частью Его тела. А если мы не имеем к телу никакого отношения, то автоматически не имеем отношения и к крови. А без крови Иисуса Христа не буде прощения грехов. Книга Откровения пише о том, что Бог ходит посреди светильников. Це його дом. Світильники – це церковь, а своїх священників Бог тримає в своїх руках. Если я говорю, мені не надо церковь і пастор для спасения, то тоді мені надо ад і сатана. Давайте не будемо отдавать.